Вітаю вас, дорогі наші глядачі. Дозвольте представити вам гостя нашого сьогодні. Це Ігор Назарук. Доброго дня, Ігор.
Добрий день.
Він сьогодні розкаже історію свою, як він в дев'яності роки зміг досягнути певних матеріальних благ для свого життя. Але щось Ігору заважало знайти зміст життя. І тому про це сьогодні наша програма.
Ну, я почну з того, що було в дитинстві, трошки потім перейду на те, що було зі мною в дев'яності роки, як ви говорите, і дойду, що зараз. Якби почалось з дванадцяти років. дванадцять років мені батько зробив хороший такий, якби, урок. Була мода на такі сучасні речі, вже пішла речам. І в школі, я не з багатої сім'ї, в школі в нас однокласник мав, мав ті кросівки, які я дуже хотів. І ці кеди мені зробили на майбутнє і хороший урок дали, і на майбутнє мені зробили те, що я дійсно в дев'яностих досяг успіху. Я прийшов до батька і кажу: тат, я не піду на уроки, поки ти мені не купиш ці кеди. Це дуже дорогі кеди були, і вони коштували, може, дві зарплати. І він сказав: синок, я тобі хочу купити ці кеди, але зараз не можу. Тоді я їх швирнув, викинув, з них зняв ці кеди, що він купив мені радянські, і сказав, я на уроки не піду. Ну так як мій тато був строгий, і він сказав: так, синок, в тебе перший урок фізкультура. Да. Значить, ти йдеш на фізкультуру зараз. Я кажу, да, йду. Ну, в кедах цих не піду. Правильно говориш, не підеш в кедах, ти підеш в носках. І от я вийшов <laughs> на вулицю, як, ну, підліток, я ж маю гординю. Я вийшов, а там вже приморозки. І носки мої приліпли до того асфальту, який вже був. Тільки закрились двері за мною, я зрозумів, що треба йти за тими кедами, йти на фізкультуру. Ну, двері я не міг відкрити, вони були закриті. Тато закрив за, за, за замок, і я не зайшов. Я походив вокруг хати, зрозумів свою помилку, але гординя переборола, я пішов в школу. Пройшовся, трошки замерз, я прийшов знов босим, да.
Босим.
Ну, вже відкриті були двері. Батька я не побачив, але побачив, стоять кеди. Я одів ці кеди і пішов на фізкультуру. На фізкультурі я зняв їх, побігав босим і прийняв рішення, що я більш ніколи в житті не попрошу від батька будь-що. Ну, так, на їжу мені батько допомагав, але з дванадцяти років я почав да, з дванадцяти років я почав заробляти гроші сам.
Це був стимул, щоб ти досягати почав щось.
І я все-таки купив ці кеди, їздили, якраз тоді Союз вже розпадався, таке от, їздили поляки, ми купляли, читали, що таке було в виді спекуляції, фарцовщиця, фарцов, фарцовка така пішла, і ми почали торгувати з цими поляками, продавати жувачки, міняти. Ну, одним словом, я почав мати свої гроші.
І, ну, досягнув такі успіхів, що зі школи вже вийшовши, я міг купити і свого мотоцикла, і вже там планував вже на машину. І тут починається розвал Радянського Союзу. Батько мій запрошує на ринок мене. Я <clears throat> працював сторожем і планував бути художником, тому що я маю хорошу освіту художню, закінчив е, училище по різьбі по дереву і якби думав, що буду робити цьому. Е, пару плакатів я намалював е, «Слава С С С Р», е, партія «Народ єдиний», і зрозумів, що це не моє, цьому я не буду.
Кар'єру.
Е, я закинув, закинув ту роботу, і батько сказав, що синок, дивись, ти зараз сторожуєш, але є ринок. Автомобільний базар тільки тоді починався. Каже, поїхали зі мною, попробуємо, поторгуємо. І мені з першого дня дуже сподобалося, тому що жива копійка капнула, батько зі мною поділився, я зрозумів, оце моє, це, це, це я буду досягати цього. З пару там тижнями я купив свій перший долар, от, потім два, і почалося. Тобто мене так захліснуло, що я вже зрозумів, що це, ну, це те, що, що називається щастя, благополуччя. Почали вже кліпи з Америки, я мріяв на Америку. Даже вийшло так, що я почав збирати, щоб приїхати в Америку, зайти на Empire State Building, пригнути з парашута, заплатити штраф, вернутися обратно, ну, в Рівне і розказувати, який я молодець. Ну і приблизно це все в мене і було. Ну, от. До дві тисячі шостого року, ну, до дві тисячі шостого року я так і думав. Тепер я розкажу, як я зустрівся з Господом. Я в дві тисячі шостому році, да, да, я ще вернусь,
Що тебе не задовільняло? Матеріальні блага. Ти собі міг все дозволити. Про це сьогодні мріє багато людей, може ті, що нас дивляться.
да, так,
Багато хто думає, що він сяде в саму гарну машину і все життя його змінилося, поїде на будь-який собі курорт, дозволить, може, будь-які речі, задоволення.
так.
І що тебе не задовільняло, Ігор? Твоя, про те, що ти мав, мріє кожен сьогодні.
Я знаю, да. Е, те, що я досяг тоді, е, я сам подумати не міг, що я це, це буду мати. Колись я помріяв, е, їхавши на велосипеді, про квартиру в одному будинку. Я думаю, мені б цю квартирку, мені б гарненьку жіночку, дитинку і одну машинку. І це б я був би самим щасливою людиною. Я, проїхавши на цьому велосипеді, приїхав на ту саму стоянку, сів і почав журитися, як це все зробити. І коли я знов-таки вертаюся з батьком, ми почали, я почав збирати долари, почав їх приумножати. Колись я саме в цій квартирі, не, не пам'ятаю етаж, я купив, да, я купив однокімнатну квартиру, а нам подарили трьохкімнатну квартиру.
Ти купив ту квартиру.
Я, от. І я стояв на тому балконі, І дивився, коли їде велосипедист, я зупинив його, кажу, слухай, зайди до мене в квартиру. Він зайшов, я посадив, напоїв його чаю, кажу, слухай, мрій, синок. Тому що колись я так само на велосипеді їхав на, на Сторожовку, зараз я сижу в квартирі, дивись, вона трьохкімнатна, вона е, з ремонтом, і в кожній, в кожній кімнаті телевізор. Я похвастався йому, попоїв його чаєм, і коли він вийшов, в мене така, така печаль, тоска напала, що думаю, ну, а що далі? Ну, я вже маю це все.
Тобто ти досяг, і прийшла якась пустота, беззмістовність в житті.
Да. Да. Да.
Це вже тебе не задовільняло.
Друге, ні.
Що далі?
Друге щастя діти. діти. У мене появляється двоє чудових дітей. І я виховую ще третього. От, друже. І всі хороші, все, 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 все чудово. Всі слухняні, ми почали подорожувати, шістнадцять країн переїздили, і якби от воно, щастя.
Ти був в шістнадцяти країнах?
До того, да, зараз вісімнадцять країн об'їздив. І продовжую, я приїхав в Арабські Емірати, в дві тисячі четвертому вже дружина, діти, гроші можна, можна тратити, можна зложувати. Тобто чотири ларька на автомобільному базарі працюють самі автоматично, без мене. Е, можна було на машині поїхати попити кави в Люблін, вернутися. Е, і вже, а що далі? І я стою на балконі, не знаючи Господа, але знаючи, як в школі розказували мої друзі, які говорили про Христа, про Ісуса Христа, я згадую їх. І,
Чому в цей момент ти згадав про Бога? До того ти, в тебе були якісь думки?
наверно, перенасищення того всього, що було, і е, отой е, період, коли я е, мав, мав мрію, і вона збулась, і вона перемножена в три рази, три рази, тобто троє дітей, три машини, е, трьохкімнатна квартира, ну, е, дружина, е, чудова дружина.
Закордонні поїздки?
шістнадцять країн переїздив, і ти приїжджаєш на роботу до себе, і воно все працює. І ти можеш робити, ну, да, да, це настоящий ідол.
Тобто мрія – це ідол був?
Даже сім'я ідол, даже діти ідол. Я того не розумів. Я вийшов на балкон, і та луна для мене був Бог. Я кажу, Господь, не знаю, як тебе звати, але чув про Ісуса Христа. Якщо ти мені поможеш вийти з цього стану, ніхто не знає цього стану. Але мені що зробить? Жінка сказала, що Ігор, ти щось не такий.
Опиши більше свій стан. Як можна за матеріальними речами е, мати якийсь поганий стан?
Е, я думаю, люди, які...
Це ж задоволення, Ігор.
Да. Ну, люди, які зараз чують і саме мають ті статки, вони мене дуже, дуже хорошо розуміють, дуже прекрасно розуміють. Я зараз саме до вас звертаюся, і ви, напевно, сидите і думаєте, він трошки не в собі. Я в собі. Я в собі, тому що я переходив радість е, першої тисячі доларів, радість другої, п'ятої, десятої, радість машині, другої машини, третьої машини, радість в тому, що я навіть загородний будинок купив, е, радість в поїздках, це все перейшов. Радість в дітях перейшов. А пустота.
І це пустота.
Тобто твій стан внутрішній – це була пустота.
Пустота. Ну, ніхто цього не бачив. Я мусив натягувати американську посмішку, тому що це було так треба. От. Я хизувався своїми речами, які думав, що не хизувався. На самом деле хизувався. От. Мені подобалось їздити по центру, коли тебе пропускають, коли ти можеш заплатити за це все, ну, але це не, не є то. І настав період, коли я сказав все.
Який це був момент, коли ти зрозумів, що це марнота, що це не приносить дійсно змісту життя, коли ти зрозумів, що ти просто в глухому куту і тобі щось потрібно інше або інший.
Це десь тридцять чотири роки мені було. Я вийшов на балкон, я вже згадував за цей балкон. Я вже не, не бачив того хлопця, який їде, але я побачив себе і ту пустоту. Тобто настільки пересищення і, і, і таке питання, а що далі? От стане мені шістдесят чи вісімдесят років, я доживу до цього. Що далі? Нема, глухий кут. І завтра йти на роботу, знову посмішка, знову ніби радість, але це все фальшиве.
Тобто ти вже жив з маскою, підстроївся під людей, догоджав людям,
Да. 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 Сім'ї, дітям, да.
а всередині ти був зламаний.
Да. Да. Даже навіть та Америка і той прыжок з парашута, який був, би я вже не хотів. У мене вже був сучасний мотоцикл, су- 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 сучасні, ну, всі речі, най, найкрутіший телефон, ну, то й все було. І так, да.
Все, що ти хотів.
Що далі? Ну, тобто така е, межа того, що ти розумієш, що тебе нічого не, не, нічого не порадує. І ще скажу за творчих людей. Я людина творча. Мене розуміють і творчі люди, і бізнесмени. Бізнесменам я доніс думку, напевно, що вони розуміють, що я доведу свою е, думку до кінця, до кінця передачі, що, який вихід в них є. Тому що я вихід знайшов, я зараз дуже щаслива людина. Якщо по мені не видно, ну, ми підтвердять мої друзі. Е, ходіння моє по місту і їзда на цьому горбатенькому запорожці, який знають, він, він тішить людей. Я їду як на Астон Мартіні, але він ламається. Ну, я тішусь тому. Я радію, коли люди фотографуються, я вже став директором ретро-клуба і ну, в Рівному.
В Рівному.
Да. Я приїхав з Києва на горбатому запорожці, бо порахував, що це трошки дешевше, ніж би на маршрутці. І це був початок того руху, який зараз розпочинається. Я думаю, що в червні ми зробимо тринадцятого числа, потішимо людей, розвіємо цю хмару цієї депресії військової, порадуємо людей, засвідчимо за Христа. От. І
Розкажи про переломний момент, коли ти почав звертатися до Бога, як це відбулося?
у дві тисячі шостому році я переживаю е, три страшні речі.
Це листопад місяць, я його назвав чорним місяцем для себе, для свого життя. Ем, помирає, ні, спочатку це розлучення, потім смерть батька і банкрот. І це все на протязі п'яти-шести днів.
Тобто все, що ти досяг, про все, що ти мріяв, в один момент
Все, що я досяг, воно все, да. Да. В один місяць воно це ламається. І я не вспів відходити. Я підходжу два-три дня, я розумію, що немає дружини, ну, ми, ми вже не сім'я, ми вже розлучились, вже е, офіційно пройшов суд. Е, да, я два рази пробував, ну, на третій, ну, на, на другий раз жінка каже, що давай не будемо, ну, добренько, не, не, не будемо мучитися.
ти щось робив, щоб зберегти сім'ю?
На... Через пару днів я розумію, що я ще не відійшов, помирає мій батько. І знов таки через пару днів я розумію, що я банкрот. Я приходжу на роботу, її немає, треба щось міняти. У мене нема куди піти, нема з ким поговорити, нема що робити.
Ти все втратив.
Я все втратив.
Що далі?
Я нікого не виную, але факт. От що далі я воззвав до Господа? Господь, ти знаєш мій характер, я зараз можу наробити біди. Будь з собою, будь там з ким, не знаю. Але якщо ти є, спаси. І почали зміни. Зразу після того почали зміни. Я відкрив Біблію і прочитав книгу Йова, що він переживав. І мої проблеми з Іовом взялись такі маленькі, я не знаю, де воно взялось, як воно взялось, але я покажу, що мене спасло в даний момент, коли я їздив на, на, мод, на модній машині і в бардачку лежала Євангелія. Колись мені дали віруючі люди от таку книжечку. О, я її сохранив до сих пір, вона вже затаскана така, це Новий Завіт. І я прочитав цю, нову, цю книжечку, і вона в мене сплила в той момент, коли мені було тяжко. Ну, ну, ну книгу Йова, вона сплила саме тоді, коли в мене було цих три випадки. І після того я зрозумів, що все, все не так тяжко в моєму житті. І Бог почав мене винімати з того. Я в один день кинув пить, курить і матюкатися. Я подякував Богу. Я злив свій.
Тобто Бог надзвичайно дав тобі звільнення.
Да. Да. І те, що я шукав, Господь мені дав можливість. Проблеми вони не закінчуються, бо ми на землі. Але воно йде, ну, надзвичайно, надзвичайно цікаво. Бог являє свою милість кожен день. Навіть як би важко не було, взиваєш до Господа, згадуєш ім'я Ісуса Христа і, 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 і чудо, і чудо, кожен день чудо. Тому приєднуйтеся до, до, до щасливих людей, до християн, до, настоящ... до, до справжніх віруючих людей. Ми готові служити вам, готові допомагати, готові.
Сьогодні багато людей нас дивиться. Багато людей, які думають, що досягнувши якісь багатств, виконаються всі їхні мрії, бажання, все.
Вони думають, що вони в цьому знайдуть зміст життя. Ти говориш зараз про першу заповідь. Нехай не буде в тебе інших богів, каже Господь Бог, крім мене. Для тебе мета, мрія стала ідолом. Сьогодні багато сидить людей, які просто зараз, може, переключають пультом канал, і вони слухають твоє свідоцтво. Скажи їм зараз, що їм робить в моменти насичення, багатства, достатку, коли їм просто запивають це алкоголем. Вони сьогодні багато хто завершує своє життя самогубством. Дехто просто стає наркоманом. Дехто просто їздить в інші країни для того, щоб залишитися на самоті, інші, в інші якісь крайності впадають. Що б ти порадив би зараз тим людям, які нас дивляться, бізнесменам, підприємцям, які вже досягли якогось статусу в житті? Дай пораду їм, як їм знайти зміст життя, як їм заповнити ту порожнечу, яка в них була, так як в тебе.
Коли я зрозумів, що Ісус Христос, Він висів на, на хресті, і е, от той момент, коли Він сказав, я обіцяю, що я воскресну, і той день, коли Він воскрес, це воно направду звершилось. І Він воскрес в моєму житті. Він воскрес не тільки раз в рік, коли ми ходимо і говоримо на Пасху Христос воскрес, воістину, а Він воскрес. Якщо люди, які чують мене, зрозуміють, що Христос зараз живий, і Він чує вас, і чує і тих людей, які переживають такі речі, як я переживав, і творчі люди, люди, які бачать цей світ ну, в інших фарбах, в красивих фарбах, але він є злий. І якщо ви мене чуєте, якщо ви переживаєте ці речі, у вас є вихід. У вас є вихід е, саме воззвати до Бога, стати на коліна. В тій кімнаті, де вас ніхто не бачить і не чує. Навіть перед людьми не, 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 не соромтесь. Він є Бог, який любить надзвичайно. Не один друг, не, не сім'я, не діти, ні, ніхто вас так не втішить, як Ісус Христос. Тому прошу щиро візвати і покаятися перед Ним, і ви побачите зміни в своєму житті. Це гарантовано. Це, це нема, ну, ніяких сумнівів, і це правда.
Як, як ти возвав? От скажи людям, як ти возвав? Простими словами.
Я став на коліна і просив його прощення. Хоч оправдовувався перед тим, що я нікого не вбив, нікого не обманув, нікого не, не, не скривдив, якби так. Але це було оправдання. Це неправда, тому що ми всі грішні. І коли я стояв на колінах, він настільки милостивий, що я розумів, що я високо стою. Я впав на, на, на підлогу. Я плакав перед Богом. І я відчув ту любов. Що мене ніхто не уніжає, що це мене, мене ніхто не нагинає так, щоб, щоб я лежав. Це я сам хочу. І Бог йде це не зрозумів, да, що Він є зі мною тут.
Це, був, це не обставини тебе заставили, ти зрозумів.
Що Він чує це все, і Він чує, коли я просив його, дай мені ту, ту свободу, ту радість, забери хоч все. Так і було. Воно забране, але зараз воно встановлюється. І тоді я встав зранку і зрозумів, що я нова людина.
Як зранку, як отак щелчок. От ти встаєш зранку, хочеш жити, хочеш щось робити. Ще не знаєш, що, але ти хочеш. Але вже зараз знаєш, що хочу. Я вже знаю точно, що я хочу. Ну, я знаю, куди я йду. Я знаю, що вічне життя приготоване тим людям, які так зробили. Я дякую Богу за це. І ті, хто чують, зробіть цей, цей, цей крок, він безкоштовний, за нього не треба платити. Не треба в Арабські Емірати літати, не треба е, великих грошей віддавати, не треба, безкоштовно. Ісус, стань моїм Господом і Спасителем, але щиро. Не перед людьми, не перед е, чимось, а перед Ним. Перед Ним стать, возвати до Нього. Я вас хочу привітати. Ви будете в Його царстві.
Дякуємо Ігорю за змістовне свідчення. І дійсно, коли Ігор помолився, коли Ігор почав читати Євангеліє, яке подарили йому, завдяки цьому він повернувся до віковічних основ суспільства, до його заповідей, до автора закону, до Бога, до Христа, який спас його, і ви сьогодні є всі свідками, дивлячись те, що Бог ту порожнечу, яка у вас утворилася, може її заповнити. До побачення.